3 лютого на 11 годину ранку у Прилуках оголошено позачергову сесію міської ради, на яку виноситься ряд вкрай важливих питань для всієї громади. Це міські цільові програми, що розблокують повноцінну роботу закладів освіти, медицини, підприємств комунальної сфери, пільги для учасників бойових дій, чорнобильців, людей з інвалідністю, малозабезпечених. А також затвердження головного фінансового документу, за яким в 2023 році мають жити Прилуки, бюджету міста. Громадськість, депутати міської ради, пересічні прилучани вкрай обурені неявкою низки народних обранців місцевого рівня вже протягом 11 сесійних засідань практично на своє робоче місце. Тому вкотре звертаються до прилуцьких парламентарів із проханням прийти в сесійну залу, проголосувати і працювати заради прилучан.
Шановні панове депутати, я до вас звертаюся як виконуючий обов'язки начальника управління освіти. Я прошу вас прийти на сесію і проголосувати за ті питання, які вкрай важливі для мене як для керівника освіти і дуже важливі для батьків нашого міста. Це питання харчування і питання перевезення наших дітей. Ми не можемо зараз взагалі харчувати наших дітей без рішення про організацію харчування. Я вже не говорю про ті програми пільгового харчування, де забезпечується харчування учнів перших-четвертих класів сніданки. І вкрай важливе пільгове харчування дітей, батьків загиблих учасників АТО і батьків загиблих під час війни, з цієї війни уже. Питання ці не прийняті. І питання вкрай важливе теж перевезення наших учнів від їхнього місця проживання до місця навчання. Є такі учні, які проживають більше 2 кілометрів від місця навчання. Зараз в погодних умовах вони змушені добиратися хто пішком, хто платить у автобусах. Тому, шановні депутати, ще раз наголошую, від себе особисто, від колективу управління освіти, від колективів закладів освіти, від батьків нашого міста прошу прийти на сесію і проголосувати за ці край важливі рішення.
Міська цільова програма нашої лікарні наразі передбачає лише забезпечення критичних та соціальних напрямків. Це забезпечення наших пацієнтів з важкими психічними розладами пільговими ліками, це закриття комунальних платежів нашої медичної установи, важливий напрямок остаточне завершення грантового проекту для забезпечення киснем нашої інфекційної лікарні та закриття заробітної плати. Наразі всі ці напрямки є надактуальними, тому що пацієнти мають отримати свої ліки безкоштовно в цей складний час, лікарня має функціонувати і відповідно до бюджетного кодексу ми маємо сплачувати комунальні послуги, а міська рада має мати підстави для їх відшкодування.
Безпосередньо той грантовий проект, який наразі є репутаційним не тільки для лікарні, а й для міста в цілому, має бути завершений. Те, що почалося з перших днів ковіду, наразі має мати фінал, і наша медична установа має отримати кисневу станцію, до отримання якої приклали зусилля не тільки міжнародні донори, а і працівники нашої медичної установи. Те, що стосується заробітної плати, наразі постанова 28 Кабінету міністрів передбачає оплату підвищеної заробітної плати однозначно медичним працівникам. Так визначає наш президент. Але ця постанова передбачає виплату з врахуванням залишків на рахунках та щомісячних надходжень. В цій міській цільовій програмі передбачені кошти для наших медичних працівників, і при врахуванні надходжень наші колеги отримають свою заробітну плату підвищену. Інакше ми будемо вимушені виконувати виключно мінімальні гарантії. Тобто ми маємо на сьогоднішній день серйозні ризики, що медичні працівники отримають всі виключно мінімальну заробітну плату. Я закликаю всіх депутатів почути медичну спільноту нашого міста, прийти на сесію і затвердити міські цільові програми, адже це виключно критичні напрямки забезпечення нашого міста.
Хочу звернутися до депутатів нашого міста з тим, щоб вони врешті-решт прийшли на засідання сесії міської ради і проголосували за наші медичні питання, тому що незатвердження програми оплати комунальних послуг в закладі призведе до того, що заклад отримає борги і в кінці кінців ми не зможемо функціонувати. Інша надважлива програма – це заробітна плата медичних сестер закладів освіти та дошкільних навчальних закладів. Ми будемо вимушені звільнити більше двох десятків осіб, тому що оплачувати заробітну плату без затвердженої міської цільової програми ми юридично не можемо. Так само критичним є питання забезпечення дітей з інвалідністю пільговими рецептами, адже це рецепти на життєво необхідні препарати, і діти без них не зможуть існувати якісно, а забезпечити їх цими препаратами за батьківські кошти надто складно.
Зважаючи на надважливість для населення міста Прилуки міської цільової програми надання населенню первинної медичної допомоги, яку розробляє наше підприємство, я хочу наголосити, що це пільгові ліки для всіх пільгових категорій населення міста, але ще дуже велике там питання полягає в тому, що там закладені ліки, в тому числі наркотичні засоби для знеболення онкологічних хворих, які зараз, маючи таке страшне захворювання в наш даний час, несуть дуже велике фінансове навантаження, закуповуючи за власні кошти наркотичні засоби. Тому я зараз хочу звернутися до всіх депутатів, прийти на сесію і проголосувати за такі дуже важливі питання, які стосуються забезпечення і соціального, в тому числі, нашого міста.
На сьогоднішній день я є виконуючий обов'язки голови бюджетної комісії. На протязі останніх 2 місяців комісія неодноразово збиралася, всі питання узгоджені, обговорені і запропонований проєкт бюджету міста Прилуки на 2023 рік. Завтра, 3 лютого об 11 годині призначена сесія міської ради. Шановні колеги, закликаю з'явитися на сесію, прийняти необхідні рішення, харчування та перевезення дітей, ліки, підтримка тероборони та Збройних сил України. Давайте завтра об 11 годині зустрічаємося в сесійній залі міської ради.
Моя особиста чітка позиція – вирішувати всі питання депутатів у сесійній залі. Прилучани не повинні бути заручниками ситуації від амбіцій опозиції. Потрібно прийняти важливий бюджет – це харчування, перевезення дітей, кошти для Збройних сил України та ТРО. Нас захищають хлопці на передовій, а ми повинні їх надійно захищати в тилу. І закликаю депутатів опозиції прийти на сесію і бути відповідальними перед своїми виборцями.
Шановні депутати Прилуцької міської ради восьмого скликання, хочу звернутися до вас і запросити вас прийти на сесію міської ради для того, щоб розблокувати той колапс, який на сьогоднішній день склався в нашому місті. Що би не було, але місто повинно функціонувати і вести свою життєдіяльність. Необхідно прийняти наймінімальніші ці рішення, які необхідні для цього, щоб ми допомогли нашим вкрай незахищеним верствам населення. Перше – це пільговий проїзд наших дітей до шкільних закладів, це пільгове харчування дітей у дошкільних закладах і в школах, це допомога Збройним силам України, це святе, 1,5 мільйона, на які ми передбачили в цьому бюджеті, це 5 мільйонів на нашу територіальну оборону, цим хлопцям, які захищають нас і закривають небо мирне над нашим містом поки що. І багато інших питань необхідно прийняти, але хоча б ці питання, які вкрай важливі. Ну і зарплата бюджетників є, також необхідно її обов'язково прийняти на цій сесії. Я не пропустив жодної сесії міської ради, не пропустив жодного засідання профільних депутатських комісій і закликаю вас прийти на цю сесію.
Шановні прилучани, дуже часто ми слухаємо оцінку і чуємо оцінку бюджету нашого міста як бюджет проїдання. І ви знаєте, в деякій мірі це дійсно відповідає дійсності. Тому що дуже багатьом людям в нашому місті, а це бюджетники в першу чергу, діти в навчальних закладах, хворі в медичних закладах, працівники комунальних підприємств та інші люди нашого міста, які пов'язані з бюджетом, Дійсно заробляють ці кошти для того, щоб вижити, щоб купити перші необхідні речі для виживання в цей складний період. І тому, коли ми бачимо, що в черговий раз не відбуваються сесії, коли не приходять депутати на свою роботу, скажімо так, і не виконують покладені на них громадою обов'язки, все це відповідає тому, що місто фактично паралізоване. І вже вкотре, в черговий раз звертаюсь, давайте покажемо всі разом, що ми можемо об'єднатися, що Прилуки – це українське місто, яке не здається перед проблемами, а вирішує їх, знаходить компроміси і впевнено йде до перемоги. Слава Україні!
Шановні депутати, до вас звертаються ветерани міста Прилуки. Нас, ветеранів в місті Прилуки, налічується майже 20 тисяч. Ми просимо, прийдіть на сесію, проголосуйте за бюджет міста, за дітей, за хворих людей, за афганців, за чорнобильців, за захисників армії. Прийдіть на сесію. Ми також прийдемо завтра на сесію. Проголосуйте за бюджет.
Шановні депутати міської ради, до вас звертаються люди з обмеженими можливостями, з особливими потребами, які потребують вашої допомоги. Від того, що ви не ходите на сесії, залежить іноді наше життя. Бо ми отримуємо ліки по програмі, по цільовій, у нас проїзд, у нас пільги по оплаті комунальних послуг, і все це залежить від вашого рішення. Ми дуже вас просимо, зверніть увагу на людей, на таких, як ми, які найбільш потребують цього, і прийдіть на сесію, щоб вирішити наше питання. Дуже ще б хотіла б попросити і за діток, які в нас не проїзд. Багато батьків, які не працюють, не отримують кошти, а дітей треба возити, треба оплачувати їхній проїзд, треба оплачувати їхнє харчування у садках і у школах. Ми б дуже просили, щоб ви прийшли на сесію і повирішували ці нагальні питання.
Я був депутатом минулого скликання і чітко розумію, яка відповідальність у депутатів перед прилучанами. Часто буваю на передовій і спілкуюся з хлопцями. І їм дуже прикро за те, що проходить у нас у місті Прилуках. Їхні батьки не отримують ліки, діти не харчуються, немає допомоги Збройним силам в зв'язку з тим, що немає бюджету. Депутати, я звертаюсь до вас всіх.
Прийдіть і прийміть бюджет, щоб не страдали наші прилучани, не страдала громада.
Шановні депутати міста Прилуки, ми, ветерани афганської війни, учасники бойових дій Прилуччини, звертаємося до вас, щоб ви зайняли свої робочі місця, виконували свої обов'язки функціональні згідно тої присяги, якою ви зобов'язалися відстоювати інтереси мешканців міста Прилуки. На сьогоднішній день не виконуються ці обов'язки. На сьогоднішній день бюджетна сфера, комунальна сфера залишилася без заробітної плати. Без заробітної плати, без пільг залишилися учасники бойових дій, інваліди війни, сім'ї загиблих. Ми б хотіли бачити вас на робочих місцях, тому що ми, як ветерани афганської війни, наші сини, які на даний час захищають нашу державу, не розуміють ваших відносин до ваших обов'язків. І ще раз повторююся, прийдіть на робочі місця, займіть свої робочі місця і прийміть бюджет для мешканців міста Прилуки, щоб наші мешканці, наші люди, які на даний час в тилу підтримують наших оборонців, мали можливість отримати заробітну плату, заплатити комунальні послуги, відвести своїх дітей в шкільні заклади, дошкільні заклади, а також отримати безкоштовне протезування та медичне обслуговування, якщо на даний час люди, які перебувають в лікарнях, не можуть дійсно отримати ті ліки, безкоштовні ліки, які їм положені згідно закону і які фінансуються із місцевого бюджету. Звертаємося до вас. Прийдіть на сесію міської ради, прийміть бюджет, виконайте свої обов'язки, щоб не було соромно за вас, ветеранам афганської війни, ветеранам Збройних сил, сім'ям загиблих, а також тим воїнам, які на даний час боронять нашу державу.